Збірна України розпочинає чергову відбірну кампанію на великий турнір. Цього разу на Євро 2020. Головний і перший за розкладом суперник – діючий чемпіон континенту збірна Португалії. Здається, шансів немає. Але так говорили і в жовтні 1996-го, коли синьо-жовті вперше зустрілися з європейськими бразильцями. Це був дебютний відбір до чемпіонату світу для нашої збірної. Новачком Україна вже не була, але й авторитету не мала ніякого. У кваліфікації до Євро 96 синьо-жовті в компанії з Хорватією, Італією, Литвою, Словенією та Естонією стали тільки четвертими. У зустрічах із фаворитами, апенінцями та хорватами, Україна взяла лише 3 очки, пропустивши 9 голів. Зрозуміло, що такі розклади не робили нашу команду грізним опонентом напередодні старту чергового відбору. Не додавали оптимізму й внутрішні пробіли. На той час безапеляційно базовий клуб збірної «Київське Динамо» перебував у черговій кризі. Із Ліги чемпіонів від австрійського «Рапіду» з Кубком УЄФА змусив попрощатися на першій же сходинці скромний швейцарський «Ксамакс». Та ще на внутрішній арені перед грою з Португалією кияни програли Ворсклі 3-4. Додайте до цього, що очолював динамівців діючий наставник національної збірної Йожеф Сабо, і стане ясно, що проблеми клубу цілком могли перекинутися і на збірну. До слова, зі збірною Йожефовичу доводилося працювати без будь-яких контрактів і очолювати її на чесному слові. Такі були реалії того часу. Уже під час підготовки збірної до матчу із Португалією президент «Динамо» Григорій Суркіс заявив, що білосиніх очолить новий тренер, а саме Валерій Лобановський. Важко сказати, чи стало від цього легше дихати Сабо. Проте головного болю у спеціаліста, мабуть, стало менше. Можна було максимально зосередитися на збірній. За 2 доби до гри один з тренерів збірної Леонід Буряк говорив, що навіть нічия для команди буде успіхом. Утім, подальший розвиток подій показав, що українці напускали туману на суперника. Але й той до протистояння ставився легковажно. Напередодні матчу хавбек португальців Осеану повеселив українців такою фразою: «Я вже був у Росії років 10 тому. Грав у Мінську матч Кубку УЄФА. З тих пір у вашій країні нічого не змінилося». Його партнер по команді Жоао Пінту пообіцяв, що не залишить поле без голу, і не збрехав, але навряд чи був цьому радий. Вже після гри головний тренер Португалії Артур Жорже співав зовсім іншу пісню. Ми були здивовані тією організацією гри, яку нам запропонувала українська збірна. У вас достатньо класних виконавців, а збірна може скласти конкуренцію нам та німцям за вихід до фінальної частини. Вже на третій хвилині українська команда після удару Сергія Попова повела у рахунку. І нехай більш імениті гості частіше атакували, та відчувалося, що переможний результат жовто-сині без бою не віддадуть. За 10 хвилин до завершення матчу згадуваний Пінту, здавалося, врятував Португалію від конфузу. Але не тут то було. Перед фінальним свистком Юрій Максимов майже з місця завдав ще одного результативного удару по воротах Вітора Баї та приніс нам 3 очки.
Сама по собі перемога над португальцями вже була сенсацією. Казковості картині додавало ще й те, що після жовтневих ігор саме наша збірна очолювала відбіркову групу. Щоправда, цьому сприяв календар, адже до середини осені команди провели різну кількість матчів. Наприклад, португальці 3, наша збірна 2, а німці взагалі 1. За місяць ми знову зустрічалися із португальцями. Однак у Порту зіграти настільки ж впевнено не вдалося, та й самі португальці не думали повторювати ту ж помилку, що й у Києві. До гри вони підійшли максимально зарядженими на серйозний бій. Не одного разу ще до перерви м'яч міг побувати за спиною Олега Суслова. Одначе господарів десь підводила реалізація, а десь дисципліна разом зі злагодженою грою дозволяла нам відстоювати прийнятні нулі на табло. Від того ще більш прикро, що єдиний гол у поєдинку був пропущений після помилки у власному штрафному одного з лідерів команди Юрія Максимова. Той, хто місяць тому приніс нам сенсаційну перемогу, не зміг врятувати цього разу. Вже після фінального свистка наставник нашої команди Йожеф Сабо у якості підсумку висловив думку, що головною причиною поразки став стартовий склад, з яким український тренерський штаб не вгадав. Проте наша збірна в підсумку змогла випередити в групі грізних португальців. Але й сама на мундіаль у Франції не кваліфікувалася, програвши в стикових матчах Хорватії. Як покажуть подальші події, та кваліфікація до великого турніру виявилася для Селесао останньою, коли вони не змогли її пройти. 9 подальших відбіркових циклів до Євро або ж чемпіонату світу португальська збірна завершувала успішно, а один із великих турнірів навіть виграла. Нині нашій збірній навіть не потрібно обходити піренейців у таблиці, адже до фінальної частини виходять від кожної групи по дві найкращі команди. Та все ж це не привід віддавати без бою дві перемоги діючому чемпіону Європи. А які у вас очікування від майбутніх протистоянь та відбору загалом? Чи зможе команда Андрія Шевченка, який ті зустрічі пропустив через травму коліна, нині приємно здивувати? Пишіть у коментарях та підписуйтеся на наш канал, якщо ви цього ще не встигли зробити.